Клітинного харчування і ні щодня не припиняю, не зупиняюся. Були такі моменти з початку війни, що доставка йшла довго, ну десь тиждень часу було перерви. Але чому я саме споживаю? Тут залежності ніякої немає. Деколи люди задають, є, мабуть, залежність. Ні, це є їжа, це є сучасна їжа. Я замінила сніданок, як Леся каже, на таку сучасний продукт, сублімоване клітинне харчування, яке насичує мій організм тими всіма корисними речовинами, які є тут всередині. Вчені так попрацювали, що вони в одну капсулу помістили такий склад. Один одного доповнює і один одного продукт, складники підсилюють. Хочу сказати, з першого дня, звичайно, що я починала з цілої капсули, ми тоді не знали, що можна ділити, що потрібно ділити. Ні. І я відчула в перший день прилив сили і енергії, заряд бадьорості і виносливості на весь день. З часом я відчула з часом в третій тиждень, що симптоми, які мене почали турбувати, це клімакс, пройшли в третій тиждень, це були приливи. Потім я відчула вже на другий місяць з одного продукту, одна капсула вранці раз в день. Скованість спини і суглобів в мене пройшла, мені вже легко при ходьбі ходити, а була схильність до остеопорозу. Так як я війшла в клімактеричний період, це вже скованість і це вже йде порушення обміну речовин. Налагодилася робота кишково-шлункового тракту, жовчний. Теж я відчула, що налагодився. Чому? Тому що були не часто, рідко головні болі і настільки аж до рвоти жовчю. Рідко, але були мітко. Зараз цього немає. Коли я додала вечірні продукти, це, так як Леся каже, золота парочка, так як є день і ніч, так само є ранковий продукт і є вечірнє клітинне харчування. У мене на п'ятий місяць пройшла гуля на голові, яка мене турбувала більше 10 років. Нічим я не могла, вона то набирала, то зупиняла, то зменшувалася, не проходила, хоча я робила і різні програми очисні, протипаразитарна, противірусна, протигрибкова. У мене навіть були голодування на воді від 1 до 5 днів. Так я різні експерименти над собою проводила. Тому що я зрозуміла, що моє життя в моїх руках. Я не хотіла перекладати на когось. Були і швидкі, що приїжджали на роботу. Але в один прекрасний день я зрозуміла, беру на себе відповідальність і шукаю. А на моєму шляху Бог направляв людей, які мені давали відповідь на мої запитання, які я задавала собі.